Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Так, глядачі, підписники. Ну що, ми ведемо сьогодні репортаж не з дому. В общем-то, приїхали ми в гості до дружининої сестри. Ну і, і зятя, звичайно, на цьому. Приїхали за двісті кілометрів. Сестрички дружини було день народження, двадцять п'ять років. Вчора святкували.
двадцять п'ять, да.
двадцять п'ять років на ці.
Плюс двадцять.
Ти мовчи, не кажи нічого. Я ж, я ж наоборот тебе при цей, щоб примолодш, щоб примолодшую. На цей. А, і як? Получається, сестрички, чоловік займається фермерським господарством. І купили вони новий трактор. Ну, хоча я так бачу, у них так потихеньку-потихеньку один новий трактор був, тоді другий новий трактор був. Люблять вони все нове. Тоді третій новий, новий трактор був. В общем-то, хотілося мені, звичайно, зняти третій тракторець. Ну, глядачі, не вспів я. Зять наробив, виходить, п'ятсот мотогодин і його продав сміло. А це купили, виходить, Т-сорчик в оновленій версії. Каже, Леня, ти такого ще не бачив. Зараз підемо тобі покажемо, розкажемо. Я кажу, що серйозно Т-сорчик? Каже, да, оце сороковчик, той, що треба.
Так.
Получається, в них як, своєї землі шістдесят гектар, ну, свого господарства, шістдесят гектар.
Да.
І на ці шістдесят гектар купили такого тракторця. Так що зараз підемо глянемо, подивимося, трошки поспілкуємося. Звичайно, люди, поїдемо, да.
Вірніше, поїдемо, бо він у нас зараз у полі.
Він, виходить, не як, ми приїхали в одне село, куди ми це, де це воно люди, ми є?
Це Броварки.
Це Броварки, глядачі.
Це Броварки.
Получається, він...
Майже столиця України.
А, такі діли. А трактор стоїть, бо тільки вчора досівалися, стоїть у другому селі. Каже, Леня, да.
Трактор у нас в другому селі, так.
Зять той, звісно, переживає, каже, Леня, не треба знімати, він не митий, грязний, куди воно годиться. Кажу, ну, саме краще, коли трактор в роботі, щоб його люди бачили, який він є.
Так.
Так що, як...
У нас зараз посівна, так що там не тільки буде трактор, там є, ми, до, до нього ще йде і сівалочка новенька, так що,
Це, це сівалку теж прикупили, да? Ну, виходить, хлопці займаються, в общем-то, займається чоловік, займається кум, да? В парі з кумом вони на цей. Чоловік е- <clears throat> купив, да, в кожного своє, кожного своє,
ну, в них в кожного своє господарство, своя земля, але робимо, роблять вони в тандемі, в парі, так що, ну, тобто сівалочка це його буде, трактор наш.
да, і один одному допомагають. Е, да, а трактор, трактор їхній на цьому. І вони зараз стоять в місті. Так що поїдемо, подивимося, що ж воно як і що воно таке. Заведемо, погазуємо, вам покажемо. Ну і може щось, і трошки я вам розкажу, які ж були у, ну, в хазяйстві у вас трактора, да?
Так, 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 трошки.
Так, поїхали, глядачі.
Ну що, поїхали?
Так, Людочка, давай.
Ой, дякую.
Як, як даму, щоб вже по, по шиї зароблю від глядачів.
Так, тут що тут? Тут ось
Так, глядачі, ну що, поїхали.
поїхали.
Так, Людочка, а ну розказуй, чоловік ти не хоче розказувати,
Угу.
що у вас, який у вас був перший трактор? По-моєму, був М Т З вісімдесят, да?
О, да, от за як, яка там, яке там число, не пам'ятаю. Так, М Т З.
Не пам'ятаю на цьому. А, перший був М Т З вісімдесят, глядачі. Красненький ще, черв-, да, червоненький українського виробництва, то трактором були задоволені вообще.
Червоненький.
Каже власник, ну, чоловік, люди, що каже, як, самі теплі були спом-, спо-, спомини про цей трактор. І от ходив він років десять капітально без всяких поломок, тільки міняли на ньому резину і все. Все, каже, був шикарний. Тоді вони трошки підросли земелькою, трошки, ну, як, потребували більшого тракторця, бо купили, там, виходить, в них є і плуг оборотний, велісовський. Каже, для М Т З вісімдесят два він трошки важкуватий. Ну, хотілося нової техніки. десять років відпрацювали на вісімдесят другому, продали вісімдесят другий, купили вісімсот, да, вісімсот дев'яносто другий купили, вже з турбінкою, з цим.
Да, синенький.
Да. Ну, він недовго, да, Люд, побув у вас на цьому?
Недовго.
Недовго, наверно, років, років як не чотири, да? Більше не цей.
Та більше трошечки, чотирьох років.
Трошки більше, да? Років п'ять побув, ну, звісно, вже, як каже власник, ну, <laughs> чоловік люди, що каже, вісімсот дев'яносто другим був незадоволений, каже, з самого початку. Тільки вигнали його е, з цього, ну, новим, з площадки. Зразу, каже, поняв, каже, що вскочив в халепу <laughs> з тим трактором. Ну нічого, виходить, теж працювали вони ним п'ять років. І ж теж, каже, треба, прийшло, прийшов час обновитися технікою. І узяв він, виходить, фа-, ф-, україн-, український трактор фермер.
Фермер.
Дуже йому хотілося.
Да, дивився дуже багато. Ну, хотілося трактора нового, дивився дуже багато про різні моделі, але зупинився на фермеру.
Угу.
Теж був задоволений.
Тоже, ну, відпрацювали небагато. Скільки? Років три, да, він, мабуть, у вас побув, чи скільки? Ну, в общем-то, точно знаю, що на фермері його тільки буквально продали перед посівною, е, цей, було п'ятсот мотогодин. В общем, напрацювали вони, ну, два чи три роки, да, у нас було.
Ти де? Чотирьох років.
До чотирьох років, да?
Чотири ж війна вже, да.
Тут такі ці. Ну, а це купили, звісно, трошки кращого, трошки ліпшого. Ну, як каже е, е, чоловік, люди, що каже, считай таке саме, що був фермер. Ну, зараз поїдемо, подивимося, погнали.
Так, глядачі, ну що, доїжджаємо до тракторної бригади. Ну, такої, звісно, тракторної бригади. Де стоїть?
Маленької такої тракторної бригади.
Да, маленької. Да, маленької тракторної бригади. Зараз підемо, подивимося, який же тракторець. А взагалі всього видно, покажи доцюнчик.
Да, ось дивіться, жовтенький, такий собі маленький, гарненький.
Ось. Жовтенький. Каже, як? Таке, як те сорчики ми.
Так.
Так, глядачі, ну що, приїхали. Зараз будемо дивитися, який же в люди тесорчик, який вони при... прикупили для себе, да?
Оновлена, оно, оновлена.
Оновлена версія, яка Т сорок. А пішли, каже, покажу тобі хоч, хоч позавидуєш чи що.
Да.
Як, як? Мій Т-сорчик саме кращий. Що, Лю, оце, да?
Да, да. Дивіться, який оновлений, сама удачна версія.
Йо! Лю, та тут не Т сорок, тут і десять тих Т-сорчиків у мене на цьому. Ти що, це ж не той тяговий клас. Ти казала, такий, як Т сорок буде на цьому. Ну ходімо, то все жарти. Погнали, подивимося, що.
Як то кажуть, хоп.
HATTAT T сорок один десять. В общем, то сто десять сил. Да? У, це ви, звісно, красоту купили таку, звичайно. Ну, отакий тракторець. Він, виходить, новенький, да, Лю?
Так, конечно.
Ви його брали якраз перед сівбою, да? Як казав чоловік?
Так.
Якраз взяли перед сівбою. Той продали, виходить, фермера, а цю купили.
Да, да.
Да? Молодець. Як тобі так? На цьому вже каталась чи ні? Ні? Чоловік не бере? От бляха-муха. Яка купив лучше іномарку хорошу, да? Каже, як? Зразу трактор, а тоді вже машини. Колись воно заробиться на машину, да? Хоча, знаєте як, <clears throat> да, поки, поки он воложанка стоїть, їде на Волгу, каже, ну, а чоловік каже, Леня каже, треба вкидатися, щоб був трактор хороший.
Поки що в нас вітчизняний автопром. <laughs> Поки що в нас вітчизняний.
А машину, то каже, ми коли заробимо, каже, купимо на цьому. Такі ці. Так, ну що, піш...
Аби здоров'я було.
Да, якби здоров'я було. Так, ну що, пішли глянемо. Звичайно, звісно, такий агрегат. Ніколи його вже вживу не бачив. А цей, ну, ну, в принципі, при...
Да, можеш пощупати.
при... А чо, чо, кольо, чо ці мертві? Ай. Дивіться, які скати. Там, виходить, в мірі з цими. Ну, сто десять коняк. Класний. Агрегат, звісно, бомбезний. Ну що, чоловік каже, довольний?
Поки що да.
Що, да? Поки що ніде нічого. Це вже.
Поки що да. Ну, дуже мало часу ж пройшло з з того, як ми купили його, то, тобто, ну, щоб, щоб зараз говорити про, про його достатки і недостатки.
А. Як він що до чого? Ну, вже казав чоловік, що наробили сто десять мотогодин. Вже перше Т О пройдене. Перше Т О, по-моєму, заміна моторного масла і плюс там фільтрат туди-сюди вийшло двадцять п'ять тисяч гривень. По-моєму, так ми балакали. Ми так трохи, я трохи розпитав глядачі. Не хочуть же, ховаються. Кажу, давай розкажеш глядачам, щось ти ж більше знаєш про нього на цьому. Іди, сам розказуй на цьому. Ну, підемо трохи полазимо, заведемо, поки не бачите, покатаємося на цьому. Так, ну що, такий, звісно, агрегат. Дивіться, який в салоні. А ну. Так. Тепер я поліз, пощупаю хоч трошки глядачі. Ой. Звичайно, така. Була сюди доставлена, каже, цей власник, пневмосидушка. Це він все як, як доп. Опція заказав до нього. Ну, що вам сказати, звичайно, багато наворотів, багато всього, багато кнопочок, по навіски, там, по гідравліки, і опускання, і принуділовка. Ну, нафарширований, звісно, бомбезно трактор такий. Ну, звичайно, і коштує. Люда, скільки коштує? <clears throat> Не признається на цьому. Каже, хай глянуть в інтернеті, скільки він коштує. Правильно, молодець, нікому не треба казати йому. О, мовчить, як риба, як чоловік. Кажу, признайте, скільки коштує хоч трактор, каже. Все є в інтернеті. Хай шукають, дивляться його цей кошторис. Ну такий, непоганий, звичайно. Тракторець, дай Боже, що. Це, звісно, молодці, що на шістдесят гектар такий трактор. Да? Позволили. Так що. Дай Боже всім фермерам, щоб були заробітки, щоб родило, щоб могли собі дозволити не просто М Т З, як чоловік вийшов, як цей хазяїн вийшов із М Т З, М Т З вісімдесят два, тоді М Т З вісімсот дев'яносто два, тоді фермер був чи FARMER, як він той? Фермер, тоді вже на таку техніку пересів, бачите, це, звісно, класно. Апарат бомбезний. Ну що, давайте заведемо, хоч послухаємо, як він працює. Працює. Так. У, а муфта яка? А ну. З тесорчиками не легше. Треба ж тесорчика фалити мені. Ну як я скажу, що тесорчиками. Так. А він не заводиться, що з тросію бери. А! О, завели!
Попросити, хорошо.
Тут треба ще значити, що давити мені. Так. А ну. О.
А де тут пише мотогодини? А, сто сорок одна мотогодина, глядачі, напрацьована. Це виходить, об... скільки він лю обсіяв цей трактор? Використався він тільки сіялкою, да, чи з культиватором? А ні, культивірував він, да, і сіяв. Да ж? Да, культивірував і сіяв, то виходить, це наробив за весня... за весняно-польові роботи сто сорок одну мотогодину. Ну, власник каже, я довольний. Це, звісно, вже рівень набагато вище. Бо питаю, кажу, скажи, як той трактор, як той трактор. Каже, Льоня, тракторів поганих немає. Є власники, ну цей. Правильно? <laughs> Так, а ну. Ух. М'якенько робить так. А дим пускає хоч чи ні? Хорош, звичайно. Получається, він уже з магнітолкою, з кондиціонером. Є кондиціонер. Ну не знаю, мені щось ось ця панель така не це. Я залазив, достав, достав головою. Такий. Ну, а так, в принципі, прикольно, звісно. Так що такі, бачите, як? Да, як не крути, не верти, а люди до чогось стремляться, до новенького, до хорошого, щоб воно працювало, щоб було працювати в задоволення. Правильно, Людочка? Так що так само і люди, і чоловік теж, бачите? Як не тяжко, як не важко. Да? Де, як в своєму мірі бува, як і діти обділені, да? І дружина обділена матеріально, як то кажуть. Ну, а що ви зробите? Це таке діло, це фермерське господарство. Тут треба вложити кошти, щоб щось колись бути на виході, да?
Да. Для того, щоб мати щось, треба влажувати.
Такі діла. Вложити, правильно.
Вкладати, вкладати.
Так, ото такі ці. Люда, а скільки тут бокс? На скільки солярка? Солярку заправляла хоч раз?
Та ну ти чудиш.
Ха-ха-ха. Людочка, та ти ж ти ж ти.
Чуєте, гляда- глядачі питання на засипку. Я сьогодні іспит не склала.
А, нічого, молодець. Люда визвалась, знаєш, як чоловік каже, ні-ні-ні, я не хочу зніматися. Каже, не, ідіть, що хочеш там, каже, Льоні, розказуй про нього, каже, цьому. Каже, на тобі дружину, каже, бери, хай вона де та відду... за, як за мене віддувається. Ну нічого. Так, ходімо глянемо ще ж по сіялочки. Трактор це, виходить, ваш, да?
Так, трактор наш, а сівалка це кума.
<clears throat> А сіялочка кум купив, да?
Скажімо, партнера. Да, кума і це, це, це кума.
А, получається, займаються вони вмісті з кумом. Кум, ну, земля всіх різна, не, не в місті вони, не в одному котлі. Ну а як, трактор купили вони, кум купив ось таку сівалку. Сіють і куму, виходить, і їм же сіють так само на цьому. Тоже отака сівалочка. Ну така, звісно, здоровенна. Скільки захват? Захват, по-моєму, чотири метри, да? Лю?
Да, ага, чотири метри.
чотири метри?
Почитай, пожалуйста, на тому.
<laughs> Отака сі... Ну, в принципі, як, в принципі, як по висівних, то такі самі висівні, як і в цього.
На лейбі.
Як і на моїй сівалочці. Десь таке приблизно. Таке. Прокаточні колеса.
О, землі.
Да, бачиш.
З поля, да? Тільки, тільки вони виїхали, тільки досіяли сою. Ну це може і хорошо, глядачі, бо в нас десятого числа було приморозок, три градуси морозу. У вас теж був приморозок?
Да, у нас позавчора був приморозок.
А.
Була біленька травичка, було все так.
Не, не померзло у вас нічого?
Ну, в нас ще не посходило. Ми, ми буквально недавно посадилися, обсадилися, обсіялися.
А. У них тут получає, у них тут получається як?
Не...
У нас виходить озима, на зиму ми оремо озима оранка, у них весняна оранка, в них не оруть зимою взагалі, навіть плуги не чіпляють.
Да, а в нас весняна.
Через що вони пізніше садять, і так через те, що в них нічого не померзло. А ми стараємося влізти в ту землю, тільки сніг зійшов і вже там сидимо. То у нас, я, карточки у нас померзли, глядачі. Сіялочка, виходить, глядачі, чотирьохметрова, чотири метри захвату, мінітільна. Тут у нас довантажувачем, ходімо глянемо. Тут нікому не видно. Пішли, Людочка, покажемо ще.
Пішли, покажемо.
Пішли трохи покажеш, розкажеш, Лю. <laughs>
Розказ.
А, дивіться ось як. От за такими довантажувачами. Ну, в общем-то, можна сіяти по мінітілу. Я питав господаря, кажу, а по ноутілу? Каже, ні, по ноутілу вона не йде. Мінітіл нормально справляється на цьому, а ноутіл ні. Ціна сіялки теж там, да? Щось?
Читайте в інтернеті.
Читати в інтернеті. Блін, ну шпіон.
Читайте в інтернеті.
А, так що такі ці. Тоже наворочена, звичайно, так. Кранів бачу куча, аби нічого не понажимати. Бо перекрив, поперекриваємо так, що вони тоді не запустять її в життя. Тоже приїхала вона перед самою посівною, каже господар, що в акуратка приїхала посівній. Якраз на сою. Бралася сіялка, в общем-то, під сою сіять, да? Ви, виходить, Людочка, на цей, що ви сієте взагалі?
Сою.
Соя.
Сою.
шістдесят гектар землі, тупо сою.
Основне це соя.
Да. Соя цей,
Буває кукурузи трохи, буває соняшника, але ну, да, останні роки це соя.
в основному соя. Да? Ну, і балакав я з чоловіком, з людем, то каже, вже є такі ділянки, що років сім одна соя. Так що, глядачі, сійте сою, буде вам такий трактор. <laughs> Сійте ви кукурузу, будете кататися на М Т З і на тесорчиках, як оце я. Так що, ну нічого, Людочка, дякую за такий лікбез з твоєї сторони. Так що, ну, а кому глядачі понравилось таке відео, звичайно, ставимо лайки, коментуємо. Це таке, що змогли, що розкажи, розказали, може і мало, звичайно, ну знаєте, як, якби був, звісно, чоловік рядом, той би більше розказав би більше на цьому.
Ну да, він би вам, може, більше по-
А так ми отак, що змогли, то розказали. Ну нічого, кому понравилось відео, лайк, коментар, підписка. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.